Легенда про козака Вуса. Сьогодні я розповім вам легенду, що передається з вуст в уста по всій Україні. Легенду про козака, чиє ім'я знав кожен, від малого до старого, його звали Вус. І не дарма. Його вуса були настільки пишними, що за них хотіли хапати вороги, а побратими казали: де Вус, там і перемога. Мешкав він на славетній Запорозькій Січі, справжній захисник землі української. Одного разу, коли сонце схилилося до обрію, а козаки готувалися до вечері, надійшла звістка. Страшна звістка. Орда, наче саранча, насувалася на сусіднє село, забираючи в неволю дітей та жінок, палячи хати і нищачи все на своєму шляху. Загуркотів грім, чорні хмари затягнули небо, ніби сама природа плакала. Козаки зібралися на раду, їхні обличчя були сповнені гніву і рішучості, отаман тяжко зітхнув. Сил бракує, щоб зупинити таку навалу. Але тут з лав козаків вийшов Вус, кремезний, з посивілим оселедцем, але очі горіли вогнем. «Не біда, батьку!» – гукнув він. «За рідну землю стоятимемо до останнього. Візьму лише десяток найвідважніших і покажемо орді, що таке козацький дух». Його слова розпалили серця побратимів. Козак Вус та його вірні побратими поскакали назустріч небезпеці. Коли вони дісталися до села, там же палахкотіли хати. Ворог, зухвалий і самовпевнений стаду, оточив беззахисних людей, але раптом з-за обрію, наче вихор, вискочили козаки. Вус був попереду, його шабля блискала, як блискавка. Він врізався в ряди ворогів, кричачи була за Україну, за свободу, бій був лютий. Але Вус не був би Вусом, якби не мав хитрості. Він помітив їхнього ватажка, що ховався за спинами своїх вояків. Вус миттю прийняв рішення. Він прорвався до ватажка і схопив його за вуса. Ватажок, приголомшений такою зухвалістю, був знерухомлений. Його воїни, побачивши це, розгубилися і почали тікати, кидаючи зброю. Ворог відступив. Село було врятовано. Люди з радістю зустрічали своїх визволителів. А Вус, усміхаючись, повернув захопленого ватажка отаману. Ось, батьку, ще один урок їм, що з козаками жартувати не слід. Козаки святкували перемогу, а слава про козака Вуса і його непереможні вуса полетіла по всій Україні. І пам'ятайте, де є Вус, там завжди буде перемога.